Демас – молодий чоловік із Руанди. Колись був перекладачем і працював у Руандійському демонстраційному центрі сільськогосподарських технологій, який отримував допомогу від Китаю. Завдяки своїй роботі він дуже рано зрозумів та опанував техніку посадки цзюнцао. За останні роки місячний дохід його компанії значно зріс разом із посівними площами та продажами цієї рослини. Він зазначає: «Тепер я живу у великому будинку, і мої діти можуть навчатися в кращих школах. Цзюнцао повністю змінила моє життя». Цзюнцао – це висока трав'яниста рослина, яку можна культивувати як їстівний і лікарський гриб. Це успішна практика, яку досліджує Китай у процесі сприяння боротьбі з бідністю. Зараз ця практика застосовується в понад ста країнах світу. Сьогодні в Руанді понад тридцять п'ять тисяч фермерів пройшли відповідне технічне навчання, а понад три тисячі вісімсот домогосподарств і більш як п'ятдесят компаній та організацій займаються відповідним бізнесом. Місцеві мешканці називають цзюнцао китайською травою, і остання принесла їм новий спосіб збагачення.